Друзі, вітаю! Ви на Flagman Shop, і сьогодні я хочу вам розповісти про дуже необхідну річ на кожній риболовній сесії. Це підставка для вудлищ на чотирьох телескопічних ніжках. Чесно кажучи, був період, коли вони були в нас в дефіциті, але зараз вони в наявності, в новому дизайні, покращені, посилені. Зараз все вам детально розповім, поки підписуйтесь. Підставка в комплекті йде з ось таким міцним чехлом, який зроблений в стилістиці Armadale з, з достатньо зносостійкого матеріалу. Має широку блискавку, яка довгий термін буде вам служити. Ось такі зручні руків'я, які фіксуються між собою для зручності липучкою. Ось так вона виглядає в складеному вигляді. Розрахована вона на дванадцять вудлищ. Сама гребінка зроблена з міцного матеріалу, але він дуже м'який і не буде пошкоджувати ваше вудлище. Всі інші елементи зроблені з алюмінію та надміцного пластику, як, наприклад, ось ця застібка, за допомогою якої ви можете виставити ніжки цієї підставки на любій поверхні, для того, щоб вам було зручно рибалити. Розкладається ця підставка дуже швидко, займається буквально декілька секунд. І ось вона вже готова до використання. Ось в такому вигляді підставку можна використовувати як для риболовлі, встановити тут декілька вудлищ фідерних, наприклад, або для того, щоб ваші вудлища запасні були біля вас, коли ви рибалите основними. Підставка дуже легка, мінімальна висота підйому вудлища п'ятдесят сантиметрів. І в максимально розкладеному вигляді вона має зріст дев'яносто два сантиметри, а отже, якщо ви рибалите на швидкій річці, де величезна течія, кут нахилу вашого вудлища відносно води можна зробити достатньо великий. Отже, самі бачите, цю підставку можна зручно встановити за допомогою телескопічних ніжок на любій поверхні, рибалити з цієї підставки або використовувати її для запасних вудлищ теж буде дуже зручно. Отже, якщо в тебе нема досі такого девайсу, ти можеш придбати його в будь-якому фізичному магазині «Флагман» або в нашому інтернет-магазині Flagman точка ю а. Друзі, ну а з вас, як завжди, підписка та лайк. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати новинки від компанії «Флагман». Побачимось!